Які ключові інструменти для управління знаходяться в руках органів влади? Ну, перше, це регулюючі стандарти і норми. Тобто ми розуміємо, що чим простіше, чим менше норм, чим легше отримати ті чи інші дозволи, тим легше бізнесу, тим легше економіці. В той же час це завжди певний компроміс. Тобто є екологічні норми, є норми, пов'язані з безпекою і здоров'ям людей, і вони нібито мають виконуватися. Інша річ, що тут можна дійти, якщо ми не маємо жодної довіри, дійти до такого рівня, коли підприємства щодня спілкуються з санепідемстанцією, з пожежною інспекцією, з комітетом із захисту прав споживачів і таке решта, і таке решта. І іноді ці контролюючі органи вже існують самі по собі. Тобто можна так законтролювати, що фактично, ну, ідеальна для регулюючих органів ситуація – це коли взагалі нічого не відбувається. От ніхто нічого не робить, відповідно, ніхто ніщо не порушує. Тому це є розумний компроміс, коли ключові речі все ж таки контролюються, те, що може завдати шкоду здоров'ю людей, те, що може створити небезпеку їхньому життю, і то ми розуміємо, що все одно це ключова відповідальність того, хто веде бізнес. Інша частина, велика і значна, це податкова політика. Тобто податки все ж таки це важливий фактор конкурентоспроможності економіки. Тобто за інших рівних умов, якщо гроші шукають, куди їм піти, а ми маємо розуміти, що країна завжди знаходиться у стані конкуренції з іншими країнами. Тобто є якась в світі потенційна сума інвестицій, і ця сума інвестицій може піти в один бік, а може в інший. Тобто, коли ми ведемо будь-які переговори з тими чи іншими країнами, ми маємо розуміти, що все одно у нас з ними конкуренція. Ресурси є обмеженими, фінансові ресурси також є обмеженими, вони підуть туди, куди їм буде піти цікавіше. Тобто ми маємо бути більш конкурентоспроможними, пропонувати кращі умови для цих грошей, аніж інші країни. І один з великих факторів – це податки, загальний рівень оподаткування. На сьогоднішній день в Україні він є дуже високим, надто високим, тобто його можна порівняти, звичайно, з країнами, з великими країнами, розвинутими європейськими, але з іншого боку, це можна описати таким чином. Звідки тобі легше віддати більший відсоток? З доходу в тисячу гривень чи з доходу в сто тисяч гривень? То з великого доходу віддати великий відсоток на податки набагато легше. Тому порівняння цих відсотків українського і країн, наприклад, Північної Європи, можна сказати, що в них також великі податки, високий відсоток податків. Але вони вже досягнули того рівня, от як в прикладі про сто тисяч гривень, де вони собі можуть це дозволити. Податкова політика – один з таких економічних геніїв двадцятого століття. Джон Мейнард Кейнс, він розглядав податкову політику як частину, основну частину регулювання економіки, тобто коли ми маємо під час економічних спадів знижувати суттєво податки, давати нові стимули економіки, додатково стимулювати економіку з боку державної політики, тобто робити державні інвестиції. Часто в контексті Джона Мейнарда Кейнса згадують політику Рузвельта в Сполучених Штатах під час і на виході з Великої американської депресії, коли знижувались податки і створювалися масиви громадських робіт, коли люди йшли, які не мали роботу, будувати дороги, будувати інфраструктуру, а це все фінансувала держава в органи влади за рахунок дефіциту бюджету. З іншого боку, вже на сьогодні таке, такого чистого кейнсіанства практично не існує. От за ім'ям Кейнса цю течію називають кейнсіанство, є таке більш неокейнсіанство, тому що практично економісти погодилися, що податкова політика – це не дуже добрий рушій для якихось швидких змін. Тобто є певний лаг, певна затримка між тим, коли ми робимо ті чи інші податкові зміни, і як економічні агенти перебудовуються. Тобто, коли нам треба зробити це більш швидко, то податкова політика, ну, не є хорошим інструментом, і кращим інструментом є кількість грошей в обігу, політика бюджетного дефіциту, тобто управління саме грошовою масою. Про це ми поговоримо пізніше. А тепер, якщо казати про податки, фактично ми зіштовхуємося з ними кожного дня.
Податки на споживання – це наш П Д В. Тобто ви заходите в магазин, бачите ціну і бачите, що цей податок, він включає в себе П Д В. Ця ціна включає в себе П Д В, наш класичний там, стандартний П Д В двадцять відсотків. Я трошки більше розповім про кожен з податків, а поки що підемо далі. Податки на споживання – це ще можуть бути акцизи, інші податки з обороту, наприклад, мита, коли на продукцію, яка ввозиться, вивозиться, вона обкладається митом. Тобто ті податки, які пов'язані з обсягом обороту. Незалежно від того, чи є в тебе прибуток, чи немає, ти маєш платити податки на споживання. У більшості країн це все ж таки П Д В. Європейський Союз має гармонізоване законодавство з П Д В. Тому, коли ми кажемо, ми йдемо до Європейського Союзу, ми маємо собі тримати на увазі, що нам треба буде мати гармонізоване законодавство. Тобто ми не можемо просто створити якусь вирвану із контексту податкову систему, тому що її при євроінтеграції доведеться гармонізувати з європейською. Друга частина – це податки на доходи, прибуток. Вона, вони нібито є більш справедливими, більше доходу громадянина, більше з нього податку, менше доходу, менше податку. Те ж саме для підприємства. Багато прибутку – великий податок. Менше прибутку – менший податок. Тобто це зазвичай або плоска, плоска ставка, тобто ми встановлюємо, наприклад, вісімнадцять відсотків, і цих вісімнадцять відсотків з прибутку платять всі. Заробив мільйон, заплатив сто вісімдесят тисяч. Заробив два мільйона, заплатив триста шістдесят тисяч. Для громадян ще є варіант застосування прогресивної шкали. Тобто, коли більший дохід, він ще починає обкладатися більшою ставкою податку. Ну і є податки на власність, це податки з власників, наприклад, автомобільних транспортних засобів, це податки з нерухомості, це податки з землі. Тобто сукупно є відмінність. В одному випадку ти платиш за те, що придбав раніше, податки на власність. В другому випадку, якщо твоя діяльність є ефективною, якщо маєш прибуток, то платиш, не маєш – не платиш. Третій варіант – це податки фактично на обіг, на споживання, тобто чим більший обіг, тим більший податок, який може сплачуватися навіть за відсутності прибутку.
Яка позиція до цих податків? Дійсно, якщо казати про розвинуті країни, там часто переважають податки на доходи, прибуток. Там є достатньо прозора економіка, там взагалі більшість податків сплачують не підприємства, юридичні особи, а саме громадяни, фізичні особи. На відміну від України, там в багатьох країнах кожна людина звикла заповнювати декларацію, тому що у нас зазвичай людина, яка працює, з неї автоматично враховується там єдиний соціальний внесок, податок на доходи фізичних осіб, там, військовий збір, який є, там, інші варіанти, які можуть як податки застосовуватися. І людина, вона отримує певну суму на руки, і пересічний громадянин, спитай його, скільки ти заплатив податки, і він скаже, я не знаю. Ну, відповідно, з точки зору того, що економіка – це все ж таки психологія, є достатньо обґрунтована пропозиція, що це має бути дещо не так, щоб для того, щоб стати справжнім, а не номінальним платником податку, його треба відчути. Тобто треба мати, отримати на руки всю суму, треба заповнити декларацію, перерахувати податок. І е, це змінює ставлення, коли людина каже, от я сплатив саме стільки, вона цю суму конкретно знає і вже вимагає у якості якихось послуг, які надаються з точки зору там дороги, опалення, якихось приміщень суспільних, самі ці приміщення в колективній суспільній державній власності, пенсії, все решта, тобто є право вимагати. Ну от сплатив тисячу гривень, ну тоді вимагай на тисячу, сплатив п'ять тисяч, тоді будеш вимагати на п'ять, тобто є відповідність між тим, що ти даєш і що отримуєш назад, чи отримує назад суспільство у вигляді тих чи інших соціальних функцій органів влади. Відповідно, три види податків, і ну, про деякі з них зараз розповім детальніше.